Смажимо лисички, але як забрати лишню воду з грибів? Смажимо без олії, підігріваємо, тільки що помив гарно, але бачимо багато вологи, при тому, що я вже злив. Що я роблю? Все дуже просто. Ми беремо покришку, накриваємо і просто цю воду лишню зливаємо. Ви побачите, що ви злиєте таким способом не один і не два рази. І після того, як ви злиєте воду, то будете мати вже більш сухий продукт. Це я вже злив третій раз, ще трошки вологи є. Ну, але вже набагато менше. Кількість грибів велика, це є десь кілограм, навіть більше, я їх ретельно мив. Але вже стільки вологи немає. Під час просмажування вона ще більше виділяється з грибів, от знову з'являється. Ви побачите, от, вже стільки набралося це буквально за декілька секунд. Я чекаю, щоб вона знов зійшла, ця волога, і зливаю. Четвертий раз я злив. Ось четвертого разу стільки вологи зійшло. Це не потрібно чекати стільки вам випаровування того всього процесу, дуже об'ємного. І ми вже бачимо, вологи стає значно менше. Вона вже навіть не стікає. Я думаю, що ще раз і вже вистачить. Тож користуйтеся.